Ми з чоловіком разом уже тринадцять років, з яких дванадцять у шлюбі. Після одруження ми практично не мали сексуального життя. Не через відсутність потягу, а через важку депресію мого чоловіка. Через те, що він себе ненавидів і переживав травму впливу владної матері. Я робила все можливе, аби заохотити його до сексуальних стосунків, проявляла доброту, співчуття, добирала спокусливу білизну, проговорювала фантазії вголос, але нічого не працювало. Перші п'ять років нашого шлюбу ми займалися сексом приблизно двічі на рік. Прикиньте, двічі на рік. Та й сам процес тривав не більше, ніж п'ять хвилин. Я почувалася самотньою і покинутою. У надії впоратися із цим і віднайти прихильність та любов, а також досягти оргазму самостійно, я почала конструювати власний світ фантазії. Тож я почала звертатися до книжок і телебачення, а саме до персонажів звідти. Це відкрило мені новий світ. Після п'яти років мастурбування пальцями я пішла проти волі чоловіка і купила два вібратори, і відтоді ніколи не озиралася назад. Люди, які нові заходять на стрім, такі, що відбувається? Нині ми з чоловіком займаємося сексом, напевно, раз на місяць. У нас шанобливі, доброзичливі та приємні стосунки. Він став упевненішим у собі і приділяє більше уваги тому, щоб переконатися, що я задоволена сексом. Однак взаємодія дається дуже непросто. Частина мене прагне пірнути у світ фантазій, але заради нього я намагаюся бути присутньою під час того, як ми кохаємося. Рівень відторгнення і самотності, який я роками відчувала, вплинув на мене неймовірно руйнівним чином. І я знаю, що без фантазій і гнучкості в побудові уявного світу, ймовірно, наклала б на... М, засуджуємо. Жінкам нав'язують думку, що чоловіки постійно хочуть трахатися, а якщо пощастить, то й кохатися. Але про чоловіків, які не хочуть займатися сексом через депресію, психічні розлади чи невпевненість у собі, просто ніколи не згадують. Тож, перебуваючи у стосунках без сексу, можна почуватися огидно і нікчемно, бо немає з ким поговорити. У вас є партнер, який клянеться, що кохає, який обіймає, розмовляє з вами, але не хоче вступати з вами в інтимну близькість, а коли хоче, то не докладає жодних зусиль, щоб задовольнити ваші сексуальні потреби. І ви відчуваєте нищівний сором.